Доброго ранку всім. 18 липня, десь 12:30. Я вийшов за покупками і думаю, дай перебіжуся трошки лісом, просто щоб сховатися від уже такої, скажімо, помірної жари, а не така, як була декілька днів перед тим. І поки йшов, вже парочку лисичок знайшов і маю ще один для вас подарунок. Але поки хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже-дуже-дуже хороший признак того, що то, що я роблю, це вам є цікаво. Окремо я дякую всім тим, хто дивиться мої і попередні відео, і коментує їх. Так як от, наприклад, питалися відносно того, що по Буковелю, як там зі світлом, де що робити, як працює. І я стараюся відповідати, і сьогодні, напевно, у відео також десь щось про це скажу. А ще саме-саме-саме найбільше я хочу подякувати тим, хто продовжує донатити. На банку от по QR-коду, що ви зараз бачите на екрані, або в описі під відео на карту. Це для 80-ї ОДШБ. І я хочу сказати, що ми не зупиняємося і продовжуємо збирати допомогу для ЗСУ. І ми це всі разом можемо зробити доволі-доволі-доволі легко. А вони, хлопці і дівчата, вони зроблять над, над, над складну роботу, яку ми поки що не виконуємо. Тому ось такий від мене початок, а такий від мене подарунок. Це я йшов, і фактично зразу я знайшов отакі в нас два білячки є. Ану. Так. Ай. Цей ще добрий, а той, що позаду, то вже ні. Але нічого. Зараз їх розберу. Тільки що мені здалося, що я знайшов в лісі першу в житті веселочку. Але це не веселочка. Це щось поїло інший гриб. І тут він більше подібний на якийсь, не знаю, на якусь вибух ядерної бомби. Що це таке? Ну, напишіть в коментарях, але от це щось наросло на шапочку. А тут мені здається, що я бачу... Що? Ага, а тут я бачу гірчачок. Ну, буду далі йти шукати. Може, щось знайду.
У доволі неочікуваному місці чекає на мене ще один білячок. Отакий. Дуже класний. Оп. О! Це з таким глибоким коренем. А ну, пробуємо. Так, це ми тут прикладемо. А цей грибочок ми візьмемо. Правило трьох грибів. Думаю, що вже закрите. Ось такий грибочок. Так. Так. Частину, напевно, треба буде зараз перечистити. Ну, ніжка ніби нормальна. Зараз будемо дивитися, а це прикриваємо. Може, ще цього сезону на цьому місці ще виросте один. Або і не один. Ще одна невеличка міні-галявинка з лисичками, які я забираю. Ще один невеликий білячок. І це вже стає набагато краще моя подорож, аніж минула. Там, де я просто ховався від жари. А зараз вже по лісі ходити можна. Але грибочки доволі сухенькі. Того треба ще, напевно, трошки почекати, але результат уже дуже класний. А це вже взагалі як подарунок. Дивіться, який грибочок. Оп, оп, опа. Який красивий. Великий і здоровий. Це вже, напевно, з цієї свіжої, скажімо так, партії. Беремо. Ось мені здається, що десь таке відбувається з кожним грибом в таку жару. Тому що я бачу, тут його просто щось їло на постійній основі. Ану. А, його вже і все з'їло. Не буду його навіть трогати, тому що він такий вже. Хай собі доростає і дороблює свою роботу. Ось і ще один грибочок. А. О. Хороший. А. Опа. Ну, його трошки почистити, але так то буде дуже класний. Забираємо ще і його.
Буду я потрохи вертатися, тому що я ж казав, що насправді я вийшов за покупками, тобто не так за покупками, як за замовленнями, щоб їх забрати. І того в лісі я був, напевно, менше ніж 2 години, але за той час я от назбирав ось таку красоту. Сподівався, що може навіть не треба буде діставати відерко, ну і думаю, це якраз дуже-дуже класний результат. І по тому замовленню, що я кажу, то я собі замовив псилобальзам, бо за мої останні походи то якось так було, що під час жари мухи, комарі і різні мошки покусали так, що ну. І так як я вже казав в своїх попередніх відео, що треба робити замовлення наперед, і тоді є можливість на цьому нормально зекономити. От, а так, ну, ходити в ліс без таких от всяких штук, тому що в мене є там якийсь там дезінфектор, але саме засобу проти укусу комашок в мене не було. От, ну, це я бажаю вам, щоб вони вас не кусали. Це є раз. Друге моє замовлення це буде то, що мають прийти капчики для походу в ліс, тому що в цих моїх в таку жару ходити доволі складно, але якщо що, якщо ви мене чуєте, Nike, Reebok, Puma, Adidas, Salewa, Karrimor, не знаю хто ще, Peak Performance, зв'яжіться зі мною, готовий вас рекламувати на правах бартеру, тому що такий одяг, особливо, скажімо, напівпрофесійний, предназначений для походів, є доволі недешевий. Його приходиться шукати на якихось всяких різних акціях і тому подібних штуках типу OLX. Ну, але все одно. Похід дуже класний, я мега задоволений, і я хочу подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. Всі ці, не знаю, для вас це буде, напевно, хвилин 10-15. Я дуже-дуже-дуже дякую вам за те, що ви в мене є. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже вдячний вам за це. Окрему вдячність хочу висловити тим, хто не забуває те, що в ці наші мега складні часи, в часи війни, ми знаходимо в собі силу Не проходити повз зборів і скидати там декілька гривень, декілька десятків гривень, декілька сотень гривень на збори для допомоги ЗСУ. Прошу долучитися до мого, де я збираю на допомогу 80-й ОДШБ. Ось ви бачите QR-код або в описі під відео на карту. І разом ми зможемо допомогти їм. Тому що, ну, на жаль, зараз по-іншому ми ще допомагаємо, напевно, іншим фондам. Але, ну кажу, давайте попробуємо долучитися саме до мого збору. Я хочу вам сказати, що незважаючи ні на що, ні на які обставини, у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Повірте в це, бо я в це вірю. Очікуйте цього. І воно буде от-от-от. Слава Україні!